Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У маленькому селі, захованому серед густих лісів і квітучих полів, жило двоє друзів – Оленка і Максимко. Вони дуже любили гратися біля старого озера, вода в якому була така чиста, що можна було побачити навіть маленькі камінці на дні. Одного дня, коли сонце ховалося за верхівками дерев, дітлахи почули тихий плач. Озирнувшись, вони побачили біля самої води маленьку русалочку. Вона схлипувала і витирала сльози крихітними рученятами. «Чому ти плачеш?» – стурбовано запитала Оленка. «Я забула свою перлину», – схлипнула русалочка. «Це чарівна перлина, яка дарує мені силу плавати швидше за всіх у нашому підводному світі. Без неї я не можу повернутися додому». Діти переглянулися. Вони знали, що озеро глибоке і знайти маленьку перлину буде нелегко. Але хіба можна залишити русалочку в біді? Ми допоможемо тобі, впевнено сказав Максимко. Друзі почали шукати. Вони обійшли берег, заглядали між камінцями, навіть спробували зачерпнути воду руками, сподіваючись побачити, як щось блисне на дні. Та марно, сонце вже майже сіло і здавалося, що перлинку не знайти. Аж раптом Оленка побачила щось мерехтливе між водоростями. Але коли вона нахилилась ближче, сталося щось несподіване. Що ж вони там побачили? І чи вдалося їм знайти чарівну перлину? А які ще таємниці приховує русалчине озеро? Оленка обережно простягнула руку до мерехтливого предмета, але раптом вода завирувала, і з глибини озера виплив хтось. Це був старий водяник. Його довга борода колихалася у воді, а очі поблискували в сутінках. «Що ви шукаєте, дітлахи?» – прибасив він низьким голосом. Русалочка загубила свою перлину, хоробро відповів Максим. Ми хочемо допомогти їй знайти її. Водяник задумливо потер підборіддя. Я знаю цю перлину. Вона не просто красива, а чарівна. Але вона впала в найглибшу частину озера, туди, де живе сплячий сом-гігант. Русалочка злякано ахнула. Він не любить, коли його турбують, прошепотіла вона. Оленка і Максимко переглянулися. Що ж їм робити? Як дістати цю перлину і не розбудити сома? Друзі вирішили порадитися з русалочкою та водяником. Можливо, хтось знає, як безпечно повернути загублений скарб. А що ж буде далі? Чи знайдуть вони спосіб повернути перлину? І які ще загадки приховує таємниче русалчине озеро?
Водяник трохи помовчав, а потім мовив. Є один спосіб, але для цього вам знадобиться світлячковий камінь. Він світить під водою і може зачарувати сома, не розбудивши його. Де ж нам знайти такий камінь? Стурбовано запитала Оленка. Водяник загадково усміхнувся. Його можна знайти в старому лісі біля кринички, що співає вночі. Але будьте обережні, той, хто хоче забрати світлячковий камінь, має виконати одне завдання. Русалочка схвильовано схопила Оленку за руку. Я чула про той ліс, там живе мудра сова, вона знає всі таємниці. Максимко стиснув кулаки. Отже, вирушаємо до лісу. Наступного ранку діти та русалонька вирушили в дорогу. Сонце ще тільки піднімалося над озером, а друзі вже пробиралися вузькою стежкою, що вела до старого лісу. А які випробування чекають на них в лісі? Чи знають вони світлячковий камінь, і яке завдання їм доведеться виконати? Друзі пробирались крізь густий ліс, доки не натрапили на стару криницю. Вона й справді співала, вода в ній тихенько дзюркотіла, ніби наспівуючи колискову. Раптом з дерева злетіла велика сіра сова і сіла на гілку перед ними. Хто посмів турбувати лісову криницю? Запитала вона, примруживши розумні очі. Ми шукаємо світлячковий камінь, щоб допомогти русалочці повернути її перлину, пояснила Оленка. Сова уважно подивилась на друзів і сказала: Той, хто хоче забрати камінь, повинен довести, що його серце сповнене добра. Вам треба допомогти лісовому мешканцю в біді. Діти і русалочка переглянулися та раптом почули тихий писк. Біля кореня великого дуба застряг маленький їжачок. Його лапка застряла між гілками, і він не міг вибратися. Максимко обережно визволив його, а Оленка погладила, щоб заспокоїти. Сова кивнула. Ваші серця справді добрі, ось ваш світлячковий камінь. Коли друзі повернулись до озера, водяник допоміг їм зануритися у воду. Світлячковий камінь засвітився, і сом-гігант, не прокидаючись, повільно відплив убік. На піщаному дні мерехтіла перлина. Русалочка схопила її, і в ту ж мить навколо неї засяяли срібні хвилі. Вона радісно засміялася. Дякую вам, тепер я можу повернутися додому. Вона ніжно обійняла дітей і пірнула у воду, залишивши по собі тільки легкі срібні кола. Оленка і Максимко довго ще стояли біля озера, відчуваючи, що тепер воно стало для них особливим. Вони відкрили його секрет і, можливо, ще колись зустрінуть нових друзів із підводного світу. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.